Ніч. Сирена. Вона ріже небо так, ніби хтось шматує його на частини. Серце б'ється швидко-швидко. Перша думка – донька. Я нахиляюся над її ліжком. Вона спить. Але пальці стискають ковдру, ніби це єдиний її захист. Ми біжимо вниз у підвал. Холод, сирість. Стіни мокрі, лампочка тремтить. Сусіди бліді налякані. Хтось у халаті, хтось у куртці поверх піжами. Маленька дівчинка стискає в руках іграшкового зайчика. І тиша. Тільки чути, як вона шепоче молитву. І цей шепіт гучніший за саму сирену. Думки важкі, як каміння. Чи буде завтра наш дім? Чи побачу я знову чоловіка, який на фронті? Донька тисне до мене і шепоче: «Мамо, а якщо ми заснемо, ракета впаде на нас?» Я мовчу, слів немає. Я просто обіймаю її міцно. І раптом сусід дістає гітару. Гітару під час сирени, але він починає грати. Тихо, ніжно. Ноти пробиваються крізь виття тривоги. Люди слухають. Хтось усміхнувся, хтось тихо підспівує. І в цій темряві народжується світло.
Я відчуваю.
Навіть серед жаху ми залишаємося людьми. Ми здатні співати, ми здатні тримати одне одного. Інша ніч. Знову сирена. Знову вибухи десь поруч. Я стискаю руку доньки і кажу: ми витримаємо, ми сильні. Ми дочекаємося ранку. Вона дивиться на мене своїми великими очима і каже: «Мамо, я мрію, щоб уночі знову можна було чути тільки цвіркунів». Ці слова, вони розбивають мене зсередини. Вона не мріє про іграшки чи про солодощі. Вона мріє почути тишу.
Сирена нарешті замовкає. Ми піднімаємося нагору. Небо чорне, але вже мовчить. Люди розходяться, наче нічого не сталося. А я відчуваю, кожна така ніч забирає шматок моєї душі. Та я все ще тут. Я все ще тримаю доньку за руку і слухаю тишу. Тишу, яка сьогодні стала нашою маленькою перемогою.